Всім привіт! Сьогодні я проведу 5 містичних ночей з безликим Стівом. Розказую міфічну історію про нього. Отже, колись хлопець просто грав в Майнкрафт, але до нього зайшли бандити. Ну, взагалі, до нього зайшли 5 невідомих людей, які чогось взяли сокиру і просто відрубали йому лице. Але з якогось міфічного явища стало відомо, що його Майнкрафт, ну, він грав за скіна Стів. І отже, далі розказую. В нього був скін Стіва. Проте, із-за того, що було вже відомо, що сталося з гравцем, в Майнкрафті він став міфом. Але не просто міфом якийсь там Стів, щоб не було дуже страшно, якийсь гравець там, а самий настоящий безликий Стів. Цей Стів може забирати у вас лице. Саме сьогодні я постараюсь вижити 5 днів в світі безликого Стіва. Отже, приступаємо до самого відео. Так, он наш спавн. Надо быстренько добувати дерево та будувати будинок. Надо це зробити якнайшвидше. Максимально швидко. Надіюсь, прямо зараз містика не почнеться. Бо, ну, якби розкажу плани дій. На перший же день нам треба побудувати будинок. Це перший день. На другий день нам потрібно, ну, бажано піти в шахту. На третій день розвиватися, а на четвертий, слухайте. На четвертому дні в день потрібно зробити його тотем. Ну, я потім покажу, як він робиться, але зараз не до цього. Так, нам треба зараз виживати, а не байки розказувати. Спочатку ставимо оце, а потім треба оце і оце будувати. Так.
Так. Так, може, ще пшениця випаде. Ну, не пшениця, але насіння. Ладно, не випало. Опа. Це так собі новини. Да, ви скажете, чого ж це погані новини? Я просто не люблю з мобами сражатися. А в таких пещерах їх багато. Ладно, але. Ладно, я піду просто в інше місце. А це закопаю. До речі, поки є шанс, треба бити. Опа. Тепер уже страшно. Я думаю, що вона хоча б на наступний день буде. Ні, на перший. Ні, ну це повідомлення так неожиданно появилось. І це не до добра. Так. Де ще одну вівцю можна взяти? Тут же ж було, по-моєму, навіть чотири вівці. Опа, он вон. Остання вівця. Може, він не хоче, щоб я вбивав овець? Чи це ніби повідомлення раніше було? Опа, там село! Село! Як повезло. Ого, нічого собі село. Надіюсь, це не від містики залишилось. Нормальне просте село, да? Фух, воно ще й не заброшене. Щастя. Нам ще й голем. Ну все, я врятований. Але це до того моменту, як я не поставлю тотем.
Але не можна ні в кого красти будинок. Тому що мені треба, щоб зберегти себе, потрібно, ну, якби свій будинок зробити. Так. Так. Ну, добре, поки що не будемо нічого у селян тирити, а зробимо шахту. Опа. Надо дуже багато камня добути. Прям максимально багато. Так. Ну, добре. Поки що я виключу, включу тоді, коли буде щось цікаве. Так, останній четвертий день. Да, я вже тут все влаштував, будинок побудував, все хорошо. Даже вікна зробив. Ну, я хотів, щоб якби було двоповерхове, ну ладно. Так. Ой. Отже. Надо зробити тепер тотем. Після нього, по ідеї, він має призватись. Вийти на гору. Поки що я не бачу ні одної містичних, ну, таких речей містичних. Тому я хочу. Так, що нам надо? Так, бляха. Ну, зараз не той час для призиву. Надо його буде призивати аж тоді, коли Интересно, чому в мене голова стала більше? Ну ладно. Отже, тепер нам надо. Що нам надо тепер? Нам надо отаке. І отаке. Будувати портал можна і раніше, але я не знаю, чи він тоді буде якби взагалі. Так. Тотем. Будуємо тотем. Після цього йдеться те, що нам якби треба заховатися в хаті. А що він остаточно призвався, нам треба ще й переключитися на виживання. Так, друзі, він, походу, призвався. Зараз щось почалась ніч. Так. Так. І так. Я його ніде поки що не бачу. І ще й він у мене все з інвентаря забрав. Блін, там зомбі. Я думаю, що переспати це буде погана ідея. Бляха, тут дуже багато монстрів. Але, по-моєму, їх так багато не мало бути. Блін, у мене ні одного блока. Це погано. Ай, боже, боже. Ні, ну, крім блоку землі або дерева, я добути руками нічого не зможу. А хоча ні. Він не забрав спички. Отак. Интересно, де він?
Так, уже починається ранок. Це хорошо. Це означає, що він тепер в цьому світі пропаде. І так, уже ранок. Все. Це все хорошо. Це означає, що все бомба. Просто бомба. Фантастика. Це означає, що ми вижили 5 днів. Але по легендам, якщо він захоче, то він, коли вже настане день, то він вас просто, ну, типу, до себе телепортує. І все. Так, уже день. Ой, друзі, так. Мене сюди телепортувало, але тільки що тут він стояв і спарився. Ну ладно, всім пока. З вами був Стів Кул. І бажаю гарного дня. До речі, наступне відео буде про многорукого. Я объясню, хто це, якісь там факти, що це таке, як його призивати, так далі. А пока всім пока.